Тим часом в області зрікаються своїх посад регіонали, хто примусово, хто із власної волі. Заяви про відставку вже написали голови Чигиринської та Звенигородської районних рад. А в Корсуні та на Звенигородщині взагалі заборонили партію регіонів та компартію. Детальніше в нашому огляді.
У Лисянці місцеві жителі покарали керівницю районного штабу партії регіонів Зою Михайлюк. Її обстригли й облили зеленкою, а потім ще й обмотали партійним прапором. Лисяни звинувачують жінку в гуртуванні тітушок на столичний Євромайдан і вербуванні людей на провладні мітинги.
У людей, в народу Лисянського проси пробачення. Ні! Будемо гнать з Лисянки.
На Чигиринщині регіонали зрікаються своїх посад. Першим заяву на звільнення написав голова райдержадміністрації Олександр Цесаренко. На це він наважився після перемовин із активістами місцевого Майдану, які несподівано завітали на партійні збори.
Я вас просив минулу сесію, усіх просив. Вийдіть з бандитського формування. Ви не вийшли? Ждали, поки людей повбивають.
Я звільняюсь, прошу мене звільнити з роботи. Все, приймається. Все, приймається. Слава Україні!
Слава Україні!
Написати заяву на звільнення пообіцяла й голова Чигиринської райради Ганна Совгира. Щоправда, лише 25 лютого на позачерговій сесії.
Правильно сказала, я скажу, поважаю. Але ви ж любите закон, ви ж поважаєте закон. То чого ж я буду писати, вибачте мене тут, коли я напишу перед депутатом?
Хвиля протестів докотилася до Звенигородщини та Корсуня. Там заборонили діяльність партії регіонів та компартії. Також міськрада Корсуня минулої п'ятниці ухвалила рішення про демонтаж пам'ятника Леніну. Це привселюдно зробили того ж дня.